Всім привіт! В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, що таке пульсові зони, скільки їх є та як їх визначити, та для чого вони нам в підготовці. Мене звати Костянтин, я майстер спорту України з легкої атлетики та тренер з бігу. І я вас вітаю на каналі Run for Fun. Тут ми розповідаємо про біг та все, що з ним пов'язано. Додивіться це відео до кінця, підтримайте нас вподобайками та підпишіться на канал. Спочатку з'ясуємо, що таке частота серцевих скорочень. При будь-якій діяльності наше серце скорочується та навіть в стані спокою. І за цією частотою ми можемо визначити стан нашого організму. У здорової дорослої людини частота серцевих скорочень дорівнює пульсу. Найкраще його виміряти шляхом підрахунку імпульсів за одну хвилину на сонній артерії. Хоча зараз безліч девайсів, які це роблять за вас. Щоб найкраще визначити стан нашого організму, потрібно заміряти пульс в стані спокою. І найкраще це робити зранку в однакових умовах проснувшись. Частота серцевих скорочень у всіх є різною, чи то під час навантажень, чи в стані спокою. Тому потрібно орієнтуватися на свої показники. Наприклад, в мене, коли я проснуся, частота серцевих скорочень 49-52 удари. Коли я прокинуся і моя частота серцевих скорочень буде 60 ударів, це вже буде свідчити, що я або недостатньо відновлений після тренувань, я або захворів, або реагую на якийсь стрес. Та навіть при зубному болі частота серцевих скорочень може бути у вас вищою, ніж зазвичай. Так і рівень навантаження потрібно оцінювати за допомогою пульсу. Тобто люди з різним рівнем підготовки будуть реагувати на одне й те саме навантаження зовсім по-різному. Якщо дати пробігти 1 км в темпі 7 хвилин досвідченому атлетові та 1 км в темпі 7 хвилин аматору з бігу, який займається місяць чи два, вони будуть реагувати на це навантаження зовсім по-різному. Для досвідченого атлета це буде більш ніж відновленням, і він швидше за все буде працювати в другій пульсовій зоні, а для аматора з бігу це буде темпом інтервальних робіт, і він буде працювати швидше за все в четвертій пульсовій зоні. І його частота серцевих скорочень буде набагато вищою, ніж професійного атлета, який працював в другій пульсовій зоні. Для того, щоб краще оцінити рівень навантаження, виділяють 5 пульсових зон. І ці пульсові зони у всіх людей є різними. Для того, щоб краще визначити пульсові зони, потрібно зробити заміри максимального пульсу. Тобто потрібно зробити декілька інтенсивних тренувань і визначити свій максимальний пульс, і визначити у відсотковому співвідношенні до максимального пульсу кожну пульсову зону. Перша пульсова зона – це є 50-60% від максимального пульсу. Друга пульсова зона 60-70% від максимального. Третя 70-80%. Четверта 80-90%, а п'ята пульсова зона від 90 до 100% максимального пульсу.
Візьмемо для прикладу ваш максимальний пульс 200 ударів. Це для прикладу він у вас може бути як і 189, так і 195, так навіть і 205. У відсотковому співвідношенні згідно першої пульсової зони, це 50-60% від максимального пульсу, буде 100-120 ударів на хвилину. При такому пульсі ви можете йти швидкою ходьбою або бігти зовсім повільним бігом. Друга пульсова зона, згідно нашого прикладу, це 60-70% від максимального пульсу, тобто 120-140 ударів. І на такому пульсі ви можете проводити свої відновлюючі тренування, які сприяють підвищенню вашої витривалості. Третя пульсова зона у відсотковому співвідношенні 70-80% від максимального пульсу. І в нашому прикладі це буде 140-160 ударів на хвилину. Її можна ще назвати аеробною зоною, де ви розвиваєте аеробні можливості вашого організму. Тобто в третій пульсовій зоні ви будете відчувати суттєве навантаження і ваш організм буде справлятися з постачанням кисню в м'язи. Також в цій зоні ви будете розвивати свої легені, збільшується кількість судин та капілярів, які будуть більш ефективно живити м'язи. Також зміцнюється серце і воно може перекачувати більший об'єм крові. Цю зону можна назвати найбільш ефективною для тренування. Четверта пульсова зона 80-90% від максимального пульсу. І це у нашому прикладі 160-180 ударів за хвилину. Цю пульсову зону також можна назвати анаеробною, тобто кисень, який переноситься з кров'ю, не покриває потреби в витратах кисню, які потребують м'язи. Тренування в цій зоні, тобто анаеробній, підвищує продуктивність та розвиває швидкість. Побічним продуктом метаболізму в цій зоні буде молочна кислота, яка буде швидко накопичувати втому у ваших м'язах. П'ята пульсова зона від 90 до 100% максимального пульсу. Організм працює в цій пульсовій зоні на межі своїх можливостей. Молочна кислота накопичується надто швидко, і ви відчуваєте втому, через що знижується темп вашого бігу. Тренування на такому пульсі є шкідливими та небезпечними, а професійні атлети працюють в такому режимі короткий період та лише перед змаганнями. Раніше я розказував, що недоцільно буде оцінювати двох різних людей, задаючи їм однаковий темп бігу, тому що один може працювати на пульсі 130 ударів за хвилину, а другий буде працювати на пульсі 170. От і рівень навантаження буде зовсім різний для них. А за допомогою годинника з нагрудним або оптичним датчиком пульсу ви можете чітко регулювати свій рівень навантаження та планувати свої тренування відносно пульсу. В сьогоднішньому відео ви дізналися, що таке пульсові зони, для чого вони вам та який рівень навантаження має та чи інша пульсова зона. Якщо ви початківець, то я вам не рекомендую проводити свої тренування в анаеробному режимі. На такому рівні організм не буде справлятися постачати кисень для працездатності м'язам.
Проводьте такі тренування максимум 20% від вашого загального об'єму. Виходьте на свої тренування, орієнтуючись на свої показники пульсу, щоб ваші тренування приносили вам більше користі. Дякую вам, що ви додивилися відео до кінця. Поставте нашому відео палець вгору та підпишіться на канал. І пам'ятайте, бігайте регулярно, правильно і завтра не пожалієте.